Доброго та бадьорого раночку бажаю вам я, ведуча кулінарної рубрики Вікторія Бараннік. Сьогодні будемо готувати оригінальний та ситний гарнір – картопля з сметаною, цибулею та сирною скоринкою. Наша страва називається «Романофф». Ця назва вже викликає в мене апетит. І найосновніший інгредієнт цієї нашої страви, звісно ж, картопля, яку я попередньо помила, почистила та нарізала невеличкими шматочками. Також я додаю сюди сир твердий. Я його додаю не весь, частинку лишаю для того, щоб в кінці я могла присипати, після того, як змішаю всі інгредієнти. Висипаю сюди сметану та цибулю, дрібно порізану. Ну і, звісно ж, нам знадобляться спеції. Сіль морська, спеції. І це все ретельно перемішуємо. Для того, щоб ця страва була більш ароматною, можете додати зелені або більше якихось пряних трав, ті, які вам до смаку і більш до вподоби. Я дуже добре це все перемішала і висипаю в скляну форму для запікання. Ви можете брати ту, яка у вас є, але якщо вона буде не скляна, то обов'язково потрібно її змастити маслом. Я зроблю поверхню нашої такої страви нерівномірною, тому що вона буде краще запікатися, ну і, звісно ж, буде мати гарний вигляд. І посипаю сиром той, що лишила. Тепер відправляю в духовку, яка розігріта вже на сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин двадцять-тридцять, щоб воно добре запеклося. Зовсім небагато часу та зусиль я доклала для того, щоб приготувати ось цю надзвичайно гарну, ароматну і, я впевнена, дуже смачну страву з такою незвичайною назвою «Романофф». Впевнена, що такий гарнір вам буде також до смаку. Бажаю вам смачного сніданку, вдалого дня та Божих благословінь. До зустрічі в ранку Надії!